Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео буде повністю присвячене відповіді на питання, яке я чув вже кілька разів, а саме як зробити слеш-нотацію саме для барабанів. Як це не дивно, відповідь на це питання може виявитись набагато складніше, ніж здається. Зазвичай заповнити один чи кілька тактів одноманітними слешами можна через меню Tools, Fill with Slash Notations. Особисто я для цього собі забіндив відповідний shortcut, просто тому що це набагато швидше, ніж лазити в меню кожного разу. Для тих, хто з якихось причин не пам'ятає або не знає, як це робиться, показую. Заходимо в меню Edit, Preferences, Shortcuts. У вікні пошуку вбиваємо Fill with Slashes, double-click, натискаємо потрібну нам комбінацію клавіш, Save, OK. Все, працюємо. Проблеми починаються, коли барабанам необхідно ритмічно підкреслити певний малюнок в іншого інструмента, наприклад, в тромбонів. Просто скопіювати і поміняти вигляд нотної головки через вкладку Properties, на жаль, не вийде. Барабанна строка – це єдина строка в MuseScore, яка працює за своїми правилами. Виділяємо партію барабанів, натискаємо клавішу N і заходимо в барабанну легенду. Тут шукаємо ноту, яка розташована прямо посередині нотного стану. Тепер, щоб поміняти саме її властивості, заходимо в Edit Drum Set і тут в списку шукаємо саме цю ноту. Знайшли, ставимо галочку навпроти Edit Drum Set і міняємо форму нотної головки на ту, яка потрібна саме нам. Перед тим, як зберегти зміни, обов'язково виберіть для себе гарячу клавішу, яка буде прив'язана саме до цієї ноти. Так вийшло, що у мене незадіяною залишилась саме фа, ну а в вашому випадку це може бути все що завгодно. Так, ну що ж, і тепер, якщо хочете побачити трошки магії, зверніть увагу на оцю позначку. Міняємо її на Repitch. Якщо у нас виділена хоч одна нота на барабанному стані, просто натискаємо ту гарячу клавішу, яку щойно забіндили. Все. Далі за допомогою клавіші X ви можете перевернути штилі, перевернути окремі ноти або, скажімо, окрему артикуляцію. Добре, це ми розібрались з так званими первинними акцентами, які граються в повний ритмічний унісон, як правило, з усім оркестром. А якщо нам потрібні вторинні акценти?
Що ж, знову натискаємо клавішу N, знову відкриваємо барабанну легенду і вибираємо тут який-небудь інструмент, який нам не дуже потрібний, але який розташований десь у верхній половині нотного стану. Повторюємо всі ті ж кроки, що робили напередодні, але просто назначаємо йому якусь іншу клавішу в якості шортката. Як бачите, все це я вже зробив заздалегідь, тому показую вам просто результат. Щойно ми розставили ці акценти, виділяємо весь уривок і натискаємо Fill with Slashes. Все. Якщо хочете зробити, щоб було прям зовсім fancy, будь ласка, окремо виділяєте вторинні акценти, заходите у вкладку Properties та міняєте їх на Cue Size. Хоча це взагалі не обов'язково. Так, тепер, якщо нас все влаштовує, обов'язково знову зайдіть в меню Edit Drum Set та збережіть цей пресет для барабанів окремим файлом. Звісно, якщо ви тільки не хочете робити це все з нуля для кожної нової партитури. Як бачите, у мене вже один такий файл є, я просто зроблю інший прямо поруч. Все, сподіваюсь, це відео станеться вам у пригоді. Хай щастить і до нових зустрічей.